У Дніпропетровській області зареєстровано майже 347 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Це майже 274 тисячі сімей, які перемістилися до Дніпропетровщини, починаючи з 24 лютого 2022 року, де ведуться з територій, де ведуться активні бойові дії. У тому числі 82 тисячі дітей, 16 тисяч осіб з інвалідністю, майже 64 тисячі осіб пенсійного віку та 185 тисяч працездатного віку. Найбільша кількість переміщених осіб на сьогодні з Луганської та Донецької областей. Це майже 228 тисяч таких осіб, що складає 67% від загальної кількості. До переліку територіальних громад, які розташовані в районі проведення воєнних або бойових дій та які є тимчасово окуповані, на сьогодні внесені 10 територіальних громад Дніпропетровщини. Для отримання довідки внутрішньо переміщеної особи та оформлення допомоги на проживання внутрішньо переміщені особи можуть звернутися до органів соціального захисту, до ЦНАПів, а також до уповноважених осіб територіальних громад. Також, якщо є можливість, вони можуть подати такі заяви через портал «Дія». Розмір грошової допомоги на сьогодні незмінний і становить для осіб з інвалідністю та дітей 3 тисячі гривень, для інших осіб 2 тисячі гривень. Станом на 1 жовтня виплачено, нараховано таку грошову допомогу майже 200 233 тисячам отримувачів на загальну суму 4,1 мільярди гривень. Також хочу звернути увагу, що внутрішньо переміщені особи зобов'язані у разі зміни місця проживання повідомити орган соціального захисту населення протягом 10 днів за новим місцем проживання про зміну свого місця проживання. А у разі, якщо внутрішньо переміщена особа прийняла рішення про повернення до постійного місця проживання, то вона повинна повідомити про це за 3 дня до виїзду орган соціального захисту, де вона отримувала довідку внутрішньо переміщеної особи. Також, якщо внутрішньо переміщена особа подала завідомо недостовірні відомості та отримала грошову допомогу на проживання, то вона повинна такі кошти самостійно повернути до державного бюджету. На сьогодні також урядом 14 жовтня прийнято рішення про продовження терміну Оформлення допомоги особам, які подали свої заявки до 30 квітня через портал Дія. Термін продовжено до 1 грудня. Що це значить? До органів соціального захисту Міністерство цифрової політики передало перелік таких заяв. У разі, якщо не потребується додаткова інформація, то органи соціального захисту автоматично оброблюють та роблять нарахування таким особам допомоги на проживання. Якщо необхідна додаткова інформація, орган соціального захисту буде зв'язуватися з отримувачем та просити надати додаткову інформацію. Також заявник може самостійно звернутися до органів соціального захисту та надати скріншоти у разі наявності, що він надавав таку заяву через портал Дія до 30 квітня 2022 року. Хочу ще зауважити, що починаючи з 21 жовтня органи соціального захисту населення будуть нараховувати грошову допомогу за допомоги єдиної інформаційної соціальної сервісної системи, що надає змогу перейти на новий цифровий рівень між органами соціального захисту населення та отримувачами соціальних послуг.
В Дніпропетровській області розпочала роботу єдина інформаційна система соціальної сфери ЄІСС. Вона створена для спрощення процедури призначення та виплати соціальних допомог, автоматизації більшості процесів та пришвидшення розгляду заяв в соціальній сфері. На сьогодні Дніпропетровська область успішно мігрувала до ЄСС. Управління соціального захисту області вже призначають допомогу внутрішньо переміщеним особам в даному програмному комплексі. Завдяки достовірності й повноті даних в ЄСС про людину, яка подала заяву на отримання державної допомоги, вона може скористатись послугою з призначення соціальної виплати за кілька хвилин, як особисто, так і онлайн смартфона. ЄСС <clears throat> проводить повну верифікацію соціальних виплат ще на стадії опрацювання заяви, що забезпечує уникненню існування двійників у централізованій системі шляхом здійснення перевірки достовірності даних. В першу чергу до нової системи запровадили виплати внутрішньо переміщеним особам. Так, внутрішні переселенці в будь-якому регіональному управлінні соціального захисту зможуть швидко змінити в довідці ВПО неактуальне місце проживання, швидко виправити помилкові чи некоректні дані в заяві на отримання довідки ВПО та з'ясувати й усунути причину затримки допомоги на проживання. Станом на сьогодні в Дніпропетровській області <clears throat> співробітниками комунального закладу «Центр здійснення соціальних виплат» спільно з Департаментом соціального захисту населення проведено підключення всіх управлінь соціального захисту населення до ЄСС. Це 28 адміністраторів територіального рівня та 750 користувачів управлінь соціального захисту населення. Найближчим часом до системи увійдуть всі види соціальних допомог, і надалі робота з цифровізації всіх соціальних послуг буде на Дніпропетровщині продовжуватися.